Бачите, там міни вісімдесят два прицеплені. Броси не можна скинути зразу три. Не можна скинути кожну міну окремо. Всі еф пі вішки наші вже теж ночними еф пі вішками працюють.
Работаем, конечно, всегда вместе з розвідкою. Розвідка каже, такий-то орієнтир, ми знаємо приблизно магнітний азимут, повернули антенну і F P V-шка полетіла. Якщо нам надо, треба інша ціль, на жаль, треба або вертатися, тому що, ну, повернути антенну ми просто втратимо борт. Ну, десять метрів ми щогла піднімає, вище нема сенсу, тому що вітер, ну, тобто не дає змоги. Якщо, на жаль, буває таке, що ми в низині, е, підари зверху, ми е, працюємо з ретранслятором. От така річ, вона встановлюється на Mavic. Це та сама антенна, тільки е, працює з Мавіком. Вже працюють дві людини. Мавіковод піднімає, іде постійна комунікація, тобто кажемо, поверни на такі, на таку, ну, на такий угол, підніми на таку висоту і, ну, комуніцируємо постійно. Я, якщо на F P V піднімається, то і мавіковіст повинен підніматися. Тобто він мене повністю веде на цій штуці. Або шолом. Це скайзони, ну, нам більше вони підходять, вони, мабуть, більше всім підходять, але деяким людям не підходять, то вони літають в шоломах.
Штуку ми збрасували з бомбера з дванадцяти мішеней на відстані п'ятдесяти метрів, поразило дев'ять.
Сімерки взагалі використовуються більше під камікадзе, а десятки отакі о, вони більше вже як бомбер. Це, ну, да, плюс один, і должна бути ідеальна комунікація.
Тобто плюс один, як мінімум.
Якщо ти йому кажеш, дав висоти, дав висоти. Азимут такий, він повинен розуміти тебе з полуслова.
Скорость більша, чим мають, і швидше долетять. І кидають отак от по чотири штуки.
Приїхали наші друзі з дружнього підрозділу, з одного підрозділу з Збройних сил України. А вони привезли з собою ударні дрони.
Ми займаємося як аеророзвідкою, так і з ударними, тобто для ударних використовуємо F P V-дрони, сімерки, десятки, використовуємо бомбер, більший дрон для аеророзвідки використовуємо сімейство D J I, Mavic, Mavic Тешки, єшки, прошки.
Розповідали, як вони працюють, ділились своїм бойовим досвідом.
Інформацію хотіли донести в плані того, якщо це, наприклад, взяти там за мавіки, за D J I, за аеророзвідку, що пташки — це добре, але для пташків потрібно якісні антени. Бо для того, щоб зберегти пташку, потрібно мати якісну, хорошу антенну. Бо працювати просто з пульта, да, пульт — це добре, там якісний пульт — це одне. Для цього потрібно якісні антени. Багато хто цього не розуміє.
Сучасна війна – це війна дронів. Потрібно максимально прикладати зусиль, щоб удосконалювати камікадзе. Я думаю, що це саме той напрямок, який нам може принести перемогу.
У нас деякі люди побрали контакти, тобто у вас є зацікавлені лю- люди, які хочуть цим займатися.